Нагадаю, що було багато розмов від анонімних джерел про те, що є домовленість не бити по енергетичних об'єктах. Пам'ятаєте, багато про це говорили. Є взаємна домовленість, там якась таємна десь в Катарі чи десь ще і так далі. І ми тоді постійно ж говорили про те, що дивіться, ну ви що, на повному серйозі говорите, що з Російською Федерацією можна домовитись про щось, і вона буде це виконувати. Це перше. Друге, що Російська Федерація, яка має всього-навсього два ресурси: перше – це каби плюс м'ясні штурми на лінії фронту, і друге – це ракети в енергетичну інфраструктуру чи в центрі міст, вона відмовиться від якогось з цих інструментів, і чим вона далі буде воювати? Тоді взагалі нікчемність Росії буде надто очевидна, і вони це розуміють. Тобто домовитись неможливо, відмовитись Росія від експансії такого геноцидального типу не буде. Ну і нарешті третє. Саме геноцидні практики – це ж основа основ русского мира. Ну, тобто вони воюють тільки таким чином, як ми з вами бачимо.